Зараз ви можете часто почути, що в житті дуже важлива комунікація та комунікаційні навички. Ну і, звісно, йдеться про соціальні, психологічні речі і про міжлюдську комунікацію. Але я, як людина з клітинної біології, не можу не підсвітити тему міжклітинної комунікації. Адже насправді те, як ми функціонуємо і що відбувається в нашому організмі, дуже сильно залежить від того, наскільки ефективно і правильно комунікують між собою наші клітини. І різні клітини в різних тканинах з різними компонентами позаклітинного матриксу мають різні відтінки комунікацій. Так, ми можемо говорити про спілкування умовними словами, ну, звісно, в контексті клітин це певні хімічні сигнали, певні сигнальні молекули або певні фізичні стимули, які відіграють роль слів у цій комунікації. Також ми можемо говорити про те, що ця комунікація може бути направлена на різні мішені. Це може бути щось направлене на найближчих сусідів і сусідок, це може бути щось направлене на далеких якихось співгромадян в одному тілі, це може бути щось більш системне або щось менш системне. І от зараз досить коротко я спробую пояснити основні принципи міжклітинної комунікації. На цьому каналі, до речі, вже було відео про професії речовини, де йшлось про різницю між нейромедіатором та гормоном. І там я говорила про те, наскільки важливо розуміти контекст використання кожного із цих термінів, коли ми говоримо, наприклад, про такі речовини, як дофамін чи серотонін, які можуть бути і гормонами, і нейромедіаторами, але коректно називати їх так чи інакше, в залежності від того, про що йдеться. Якщо йдеться про системну відповідь, то ми говоримо про гормон і про концентрацію цієї речовини в крові, наприклад. Якщо ж йдеться про якусь локальну синаптичну тему, то ми говоримо про нейромедіатор. І от зараз я дам трошки ширший огляд того, як взагалі між собою спілкуються клітини. Звісно, це буде дуже спрощено, можливо, навіть примітивізовано, але дасть вам змогу трошечки краще осягнути цей пласт інформації. Перше, що ми можемо проговорити, це направленість комунікації, спосіб цієї комунікації, які можуть бути тут варіанти.
Перший варіант – це комунікація клітини самої з собою. Тобто кожен із нас інколи може з собою поговорити. Інколи це відбувається внутрішнім монологом всередині нас, і тоді ми взагалі можемо говорити про внутрішньоклітинну сигналізацію, тобто про процеси, які відбуваються всередині нас, які ми не виносимо назовні. Тобто ми ведемо якийсь внутрішній діалог, ми про щось думаємо, але звукові хвилі в повітря навколо нас не потрапляють. Але ми можемо і дійсно говорити самі з собою. Звісно, рідше, звісно, не всі, не завжди і так далі. Але бувають, погодьтесь, ситуації, коли в порожній кімнаті ми в повний голос щось говоримо і є самі слухачами цього контенту. Такий підхід на рівні клітин називається аутокринною сигналізацією. Тобто сигналізацією, направленою на самого себе. Тобто сама клітина виділяє, наприклад, якийсь сигнальний фактор, і сама ж клітина має на своїй поверхні чи всередині своєї цитоплазми якийсь рецептор, якусь антенку, яка може спіймати цей сигнал та його далі інтерпретувати, запускаючи низку внутрішньоклітинних процесів. Тобто поговорив сам із собою – це аутокринна сигналізація. Також ми можемо провести бесіду з кимось, хто знаходиться з нами в якомусь одному приміщенні, в зоні досягання нашого голосу, не сильно кричучи, просто поспілкуватись з сусідами, співрозмовниками. Це на рівні клітин можна порівняти із паракринною передачею сигналу і з паракринною комунікацією. Тут йдеться про те, що у нас є клітини, які знаходяться або близько одна до одної, там розташовані на якійсь мембрані спільній, або це може бути клітина, яка розташована серед позаклітинного матриксу, і на певній відстані, недалекій від неї, знаходиться якась інша клітина, яка теж знаходиться в позаклітинному матриксі. Таким прикладом може слугувати дерма в нашій шкірі. Тобто у нас шкіра складається з епідермісу, який в свою чергу складається з низки шарів, які відрізняються за ступенем диференціювання кератиноцитів, і починається епідерміс із базального шару, де в нас клітини живі, де вони поділяються, а закінчується вже роговим шаром, де клітини кінцево диференційовані, їхня цитоплазма практично повністю заповнена кератином, вони вже не є живими в повноцінному сенсі цього слова, і вони роблять нам досить потужний і надійний бар'єр від зовнішнього світу.
Але під епідермісом у нас в шкірі є дерма, де клітини знаходяться в позаклітинному матриксі, де є різні колагени, еластини, гіалуронова кислота та інші елементи позаклітинного матриксу, де є мої улюблені клітини фібробласти, де є усілякі інші популяції клітин, там деякі імунні можуть туди забігати клітини, і де оця архітектура побудови тканини вже трошки відрізняється від того шару, який ми називаємо епідермісом. Під дермою, в свою чергу, знаходиться гіподерма, це така частинка, яка вже заповнена в першу чергу жировою тканиною, там можуть бути різні співвідношення клітин, різна кількість жирових клітин, але саме оця жирова база дає там форму нашим м'яким тканинам, і ми можемо теж її досліджувати для різних цілей. І от, повертаючись до способів спілкування між клітинами, наприклад, в дермі два фібробласта можуть успішно між собою комунікувати, навіть не торкаючись руками одна до одної, а просто говорячи, так би мовити, між собою, виділяючи певні сигнальні молекули і паракринні фактори. Так само ми можемо характеризувати дію певних типів стовбурових клітин. Наприклад, мезенхімальні мультипотентні стовбурові клітини, ті, які якраз можна зустріти в наших сполучних тканинах, і ті, які можуть перетворюватись на кісткові, хрящові та жирові клітини, відповідно, остеохондро та адипоцити. Вони теж, окрім, власне, перетворення в певний тип клітин, можуть давати певні регенеративні або якісь інші накази клітинам навколо і регулювати, наприклад, синтез елементів позаклітинного матриксу або активність макрофагів, або якісь інші параметри уже в інших клітинах. І це дуже класно зараз досліджується, тому що здатність зрозуміти, які саме сигнальні молекули із мезенхімальної клітини впливають на, наприклад, конкретно фібробласт, а які впливають на макрофаг, а які впливають там на якісь інші клітинні елементи, дасть змогу зрозуміти, яким чином ми можемо без застосування самих клітин впливати на ті самі мішені. Тобто ми тоді зможемо, наприклад, не використовувати там всю цю складну культуральну історію для того, щоб насинтезувати там якихось конкретних речовин, а зможемо просто більш рутинними хімічними методами отримати якісь компоненти, якісь молекули, які ми вже в свою чергу будемо модулювати активність, наприклад, фібробластів чи будь-яких інших типів клітин. Зараз, до речі, також можна говорити про те, що в регенеративних технологіях почали використовувати цю здатність до регенеративного менеджменту в мезенхімальних клітин таким чином, що використовують не введення самих клітин, а використовують їхні продукти життєдіяльності, які накопичуються, наприклад, в кондиціонованому середовищі, тобто в тій рідині, де культивуються клітини, або якісь конкретні компоненти, наприклад, екзосоми. Це такі міхурці, які наповнені якраз отими сигнальними молекулами, які при виході в певний міжклітинний простір починають виглядати як такий мішечок, і або розкриваються там же в міжклітинному просторі і далі впливають на різні типи клітин навколо тим вмістом мішечка, або зливаються із мембраною клітини, яка приймає цей сигнал, і всередині неї вже запускають якусь низку процесів. Тобто це така собі клітинна нова пошта, яка відпрацьовує механізми паракринної комунікації. Відбувається це все на рівні також внутрішньоклітинних процесів. Щось має синтезуватись, щось має упакуватись, щось має сортуватись і потім транспортуватись до виходу. Тобто це все красиво і елегантно з точки зору молекулярної біології. Тому паракринне сигналювання, паракринна комунікація – це дуже цікавий напрям не тільки для фундаментальної науки, але й для розробки от таких якихось методів впливу на клітину. Також ми можемо говорити про третій тип міжклітинної комунікації – це ендокринна комунікація, коли йдеться про системний вплив, от якраз про історію з гормонами, коли в нас речовина, яка є сигнальною молекулою, не просто десь в найближчому просторі сусідці передається, а може мандрувати по нашому тілу через кровотік і, відповідно, впливати на далекій відстані від того місця, де якась речовина синтезувалась, і може впливати там одразу на велику кількість мішеней. Тобто, коли у нас відбувається такий стратегічний системний вплив із застосуванням, в першу чергу, гормонів, то ми говоримо про ендокринну комунікацію. Також окремо можна говорити про нейрокринну комунікацію. Звісно, це така трошки більш спеціалізована гілочка, але її останнім часом виділяють як окремий тип, тому що оця вся машинерія синапсу також заслуговує особливої уваги, і теж на цьому каналі були відео присвячені цій темі. Ідея в тому, що синапси у нас бувають хімічні, бувають електричні, і багато всього складного відбувається і в тому, і в тому варіанті. Але головна відмінність у тому, що хімічний синапс, який працює через нейротрансмітери і нейромодулятори, ще одне вам слово в лексикон, це схема, в якій можна зробити більше відтінків відповідей, ніж в електричному синапсі, де, грубо кажучи, є тільки варіанти так або ні. В варіантах із хімічним синапсом можна зробити якісь можливо, трошки, трошки більше, трошки менше і так далі. Ну і п'ятий тип міжклітинних комунікацій – це так звана юкстакринна комунікація, яка полягає у тому, що клітини настільки щільно між собою з'єднані, що для взаємодії у них між мембранами з'являються такі канальчики, по яких може певна інформація проходити з одної клітини в іншу, не потрапляючи при цьому в зовнішнє середовище. І це теж окрема велика група комунікацій, яка прив'язує нас також до ще одної теми, теми міжклітинних контактів, які, як можна здогадатись, теж бувають дуже різних типів. Це можуть бути такі от щільні контакти, коли клітини приліплені буквально одна до одної. Це можуть бути щілинні контакти, це може бути ще велика кількість різних контактів, і також про них треба окремо говорити. Дуже сподіваюся, що це відео буде корисним тим, кому цікаво, як працює міжклітинна комунікація, міжклітинні розмови. Можливо, допоможе комусь із студентів підготуватись до якогось короткого заліку на цю тему. Ну і, звісно, ще раз підкреслюю, що все насправді ще складніше і по кожній із цих груп комунікацій можна записати окреме відео на годину. Але поки що будемо працювати в такому форматі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, якщо ще ні. Залишіть якийсь коментар, залайкайте це відео, буду вам вдячна і любіть свої клітини.